В Національному університеті Острозька академія відновлюють діяльність мистецької галереї. Вона знаходиться у підземеллі одного з корпусів навчального закладу. У 18 столітті це були господарські підземелля монастиря, адже нинішня Острозька академія розташовується на території колишнього монастиря капуцинів і використовує його приміщення.
Цим будівлям майже 300 років, ну так точніше 280. Потім в будівлях, в яких зараз оселилась відроджена Острозька академія, були різні навчальні заклади, але особливо підземеллями ніхто не переймався. Їх часто так само використовували просто як підвали. Вже відроджений університет після довгих реставраційних і ремонтних робіт перетворив ці приміщення у підземну мистецьку галерею.
Відкрили її у 2009 році. Тут проходили культурно-мистецькі події. Відбулося понад 100 виставок за участі сучасних українських митців. Студенти тут проводили поетичні вечори, кінопокази, слухали лекції, відбувалися майстер-класи та концерти. З початком Великої війни галерею переформатували у сховище. Вона припинила свою діяльність. Та все ж працівники музею періодично організовували там невеликі виставки, і це мотивувало відновити галерею.
Проєкт має назву «Культура в сховищі. Відновлення діяльності підземної мистецької художньої галереї в Національному університеті «Острозька академія». Команда музею реалізовує його за підтримки Українського культурного фонду. І, власне, програма має назву «Відновлення культурно-мистецької діяльності». І, відповідно, в такий непростий час ми хочемо відродити життя галереї для того, щоб вона знову стала таким простором для розмови про українську культуру, українське мистецтво як нерозривні поняття у контексті збереження і формування української ідентичності.
У галереї планують створити новітню інтерактивну експозицію. Вона буде діяти у всіх чотирьох залах. У кожній буде відтворено одну із епох в історії Острозької академії. Виставка наповнить укриття і знизить рівень психологічної напруги під час повітряних тривог.
Галерея, вона передбачає постійну діяльність. Коли лунає повітряна тривога, студенти в обов'язковому порядку спускаються в укриття, і вони можуть тут, в цьому культурно-мистецькому просторі, продовжити своє лекційне чи практичне заняття. Але поруч з цим і незалежно від цього тут буде цикл заходів і подій, присвячених історії мистецтва, історії культури, і, зокрема, історії Острозької академії.
Нині в підземеллі тривають завершальні роботи по облаштуванню мистецької галереї. Новий креативний простір для студентів та гостей міста планують презентувати 24 жовтня. Анна Яцук, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.